Основними питаннями, які розглядалися сьогодні на засіданні виконкому Дзержинської райради, були управління документацією, надання адміністративних послуг мешканцям району та заходи з підготовки об'єктів до роботи у наступному осінньо-зимовому періоді.
Будуть розглядатися питання, які виникли під час проведення опалювального сезону. Це ті недоліки, які виявилися під час проведення сезону. А також будуть затверджені заходи, будуть затверджені заходи по підготовці котелень, буде підготовлено чотири котельні в Дзержинському районі, дев'ять теплорозподільчих пунктів. Також планується виконати ремонтні роботи в будинках.
У цьому році із двох тисяч двохсот дев'яноста восьми звернень майже кожне друге було із комуналь-, по роботі комунальної сфери. Значить, намагаємося вирішувати питання. Значить, багато із них іде роз'яснення громадянам із цих питань, яких вони звертаються, і із них дев'ятсот тридцять три звернення було виконано.
У рішеннях виконкому йшлося про необхідність вчасного та якісного вирішення питань, з якими звертаються громадяни. Щодо роботи в наступному опалювальному періоді вирішено, що вона має здійснюватись з урахуванням і усуненням недоліків цього сезону. Під час засідання відзначали представників закладів освіти і культури за найбільш вдалу роботу з організації новорічно-різдвяних свят. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня вручили редактору часопису «Кур'єр Кривбасу», лауреату Шевченківської премії Григорію Гусейнову.
Я тут прожив вже більше тридцяти років і щось зробив для цього міста, і місто помітило мене. Кожна людина цінує, якщо її помічають і якимось чином відзначають. Зараз я сиджу над книжкою, яка присвячена двадцятиріччю журналу. Це будуть зібрані листи різних людей, які писали нам в «Кур'єр Кривбасу» за двадцять років.
Письменник теж вручив подарунок виконкому райради – свої книги та один із номерів «Кур'єра Кривбасу».